Сьогодні саме так Тернопіль вітає Україну з Днем захисту дітей. А саме рекордом України
Ура! Є!
найбільша кількість дітей, які взялися за руки.
Рекорд України «Безбар'єрний шлях» встановили у Тернополі. Хлопці і дівчата взялись за руки та створили живий ланцюг від надставної церкви вздовж місцевої набережної. Встановили рекорд 560 дітей, 200 з них з інвалідністю.
Для цього створено такий захід, щоб діти нормотипові побачили, що діти з інвалідністю такі самі, і діти з інвалідністю мають такі самі права, можливості.
І є ще два укриття, котрі більш доступні для, допустимо, дітей на колісних кріслах. Це Руська 12.
Ми сьогодні хочемо донести усім, що діти мають право на дитинство і мають право на безбар'єрний шлях.
Слухай, Наталя, а скажи мені, а для тебе особисто що?
Участь у встановленні рекорду взяла шестирічна Соломія Огінська. Дівчина зізнається, у цей день понад все мріє, щоб закінчилась війна.
Того, що я хочу, щоб вже наконець-то не стріляли, бомбали, і ми не ходили вночі в підвали ці.
Ти мені скажи, вони привезуть цю книгу з собою, цю величезну книгу рекордів національну? Привезуть, ні? Чи не везуть?
Рекорд щодо найбільшої кількості дітей, які взялися за руки, внесли до Національного реєстру рекордів України, а всіх учасників відзначили пам'ятними подарунками.